Є три речі, які потрібні людині для спокою. Перше – це прощене минуле. Стільки людей сьогодні живуть у в'язниці своїх спогадів. Їм болить, що вже минуло, і все одно вони щоночі повертаються туди своїми думками. Провина, сором, зламані стосунки, слова, які не можна забрати назад і так далі. Але Христос прийшов саме для того, щоб звільнити. Він сказав: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Справжній мир починається там, де людина падає на коліна і визнає: Господи, я не можу це змінити, я каюсь і я приймаю Твоє прощення. І тоді Бог каже: ти вільний. І разом з цими словами з серця сходить камінь. По-друге, довіра до теперішнього. Мир не означає, що бурі зникнуть. Мир – це коли всередині шторму ти знаєш, хто керує вітром. Ми часто намагаємось все контролювати, як буде завтра, чи вистачить, що скажуть люди. І саме це нас виснажує. Але Христос одного разу спав у човні посеред бурі, учні кричать, а Він спокійно спить, бо його спокій був у його батька. Так само і наш мир приходить не тоді, коли навколо все добре, а коли ми довіряємо тому, хто керує абсолютно всім. Христос сказав: мир свій даю вам. І третє – це надія на майбутнє. Без неї серце вмирає. Ми можемо витримати втрату, біль, темряву, але тільки якщо ми бачимо світло попереду. Світло, що не гасне. І для віруючої людини це світло є Господь Ісус Христос. Він воскрес, і це означає, що ніщо не закінчується смертю, що навіть із руїн Бог може збудувати щось нове, що навіть після ночі зійде день. І ось три речі, які дають справжній спокій: прощене минуле, довіра сьогодні і надія завтра. І все це тільки в ньому. Тому не шукай спокою у світі, який сам його не має. Бо лише Бог може дати твоїй душі справжній мир і справжній спокій.